Окрім того, що вручаються підозри, будь ласка, доведіть до кінця будь-яку цю підозру, яку ви оголошуєте, щоб це був дійсно реальний вирок, і щоб дійсно а, ті, хто цього заслуговують, отримали своє покарання. І коли я говорю про те, що давайте все ж таки, коли ви оголошуєте підозру, е, так, підозра є, але все ж таки хотів би сказати, що у нас діє правило Міранди. Ніхто не є винним, поки не доведено судом. От якраз оце все і підтверджує. Тому я постійно чому говорю про також НАБУ і САП, що, будь ласка, вам величезний мандат і кредит довіри у суспільства. Доведіть до кінця, щоб було, щоб винні отримали покарання судове, не позасудове, не те, що вам захотілося, щоб суд поставив в цьому крапку. У вас для цього все є. Нові кримінальні справи, які і підозри оголошені, які заведені і веде розслідування, будь ласка, доведіть до кінця, щоб ми з всією відповідальністю вийшли і сказали, так, суд виніс вирок.